Правила поведінки під час осінніх канікул. Осінні канікули – це пора, на яку очікує кожен школяр, адже це перша можливість відпочити у навчальному році. І канікули слід провести цікаво і корисно, не просиджуючи всі канікули перед телевізором чи комп'ютером. Тож давайте пригадаємо правила безпечної поведінки на канікулах. І в першу чергу пригадаємо правила безпеки на дорозі. Необхідно бути обережним, уважним на вулиці при переході дороги, дотримуватися правил дорожнього руху, реагувати на сигнали світлофору. Давай пригадувати разом. Червоне світло – стій. Жовте світло – приготуйся до руху. Зелене світло – можеш йти. Подивись уважно на малюнок. Що роблять діти? А хто з дітей порушив правила поведінки на дорозі? Давай тепер розберемось разом. Діти грають в м'яча. Робити цього не можна. Заборонено кататися на проїжджій частині на велосипедах або самокатах. А ще не можна переходити на дорогу на червоне світло світлофора. Хоч дівчинка йде по зебрі, але робить вона це на червоний сигнал світлофору. Це заборонено. Треба дочекатися якого кольору? Зеленого, правильно. А ще не можна вибігати на дорогу та переходити дорогу в непризначеному для цього місці. Намагайтесь не відволікатися та не ходити в навушниках.
Коли їдеш в автомобілі, не висовуй руки з вікна. Люди часто висовують руки з вікон, коли їдуть у машині. Старші діти можуть навіть висунути голову, щоб помахати зустрічним автомобілям або щось покричати. Такого робити ні в якому разі не можна. Хоч це і виглядає кумедно, але насправді дуже небезпечно. Адже ви можете травмуватись, йдучи назустріч автомобілем. Будь завжди видимим. Якщо ти збираєшся гуляти ввечері, то вдягати чорний одяг – це погана ідея. Ти будеш в безпеці, якщо водії будуть тебе добре бачити навіть в темряві. Тому краще вдягти одяг, на якому є спеціальні світловідбивні смужки. Восени вже стає холодно, і ми починаємо хворіти. А також восени спалах вірусних захворювань. Тож дуже важливо берегти здоров'я і підтримувати імунітет. Давай пригадаємо, які ознаки того, що ти захворів чи захворіла. Це поява гарячки, кашель, головний біль, м'язовий біль, біль у суглобах, тобто болить голова, болять руки, ноги, спина, плечі, шия, сильне нездужання, біль в горлі, нежить. Обов'язково треба звертатись до лікаря за своєчасною допомогою. А от як зберегти здоров'я восени, щоб не захворіти? Давай запам'ятаємо. Мий руки з милом. Гуляй багато на свіжому повітрі. В будь-яку погоду. А щоб не захворіти, вдягайся тепло і по погоді. Їж корисну їжу, багато вітамінів, овочі, фрукти. А ще обов'язково лягай спати вчасно, адже здоровий сон – запорука здоров'я.
Зараз триває війна, тож давай пригадаємо правила поводження під час виявлення підозрілих або вибухонебезпечних предметів. Придивись уважно, що діти побачили у траві. Якщо ти бачиш щось незрозуміле, ні в якому разі не чіпай. Вибухонебезпечний предмет – це той предмет, який може вибухнути при нагріванні, струсі, ударі, навіть при його фотографуванні. Подивись уважно на цей малюнок. Хоч нам це нагадує красивого метелика, це дуже небезпечна міна. Вона маленька, розміром з долоню, може бути зеленою або коричневою. Ця міна може вибухнути, якщо до неї хтось торкнеться. Або навіть сама по собі може вибухнути раптово. Тому наближатися до такого метелика дуже небезпечно. Якщо ти побачиш таку річ, відійди подалі і поклич дорослих. Крім ось таких метеликів, які ми тільки що бачили, бувають різні види снарядів та мін. А ще є предмети, які замасковані під речі щоденного вжитку. Ці предмети дуже небезпечні і мають підозрілий вигляд. Подивись уважно. Вибухонебезпечний предмет може виглядати як коробка цукерок, іграшкова машинка, лялька. Тож не чіпай предмети, які лежать на землі або стоять просто на вулиці. Пам'ятай правило: не ти поклав, не тобі брати. Правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не торкайся вибухонебезпечного предмету. Негайно проінформуй в службу порятунку за телефоном 101. Не рухай цей предмет, не торкайся, не піднімай. При можливості огороди небезпечне місце або встанови попереджувальні знаки.
Не нагрівай, не накривай вибухонебезпечні предмети, навіть якщо здалося, що вони вже вибухали. Обов'язково сповісти оточуючих про небезпеку. Якщо поруч хтось працює, то обов'язково треба припинити будь-які роботи. І запам'ятай, завжди, якщо бачиш щось незрозуміле або небезпечне, сам не чіпай, клич дорослих. Також восени ми всі хочемо зігрітися, тому це час пожежної небезпеки. Пожежа може виникнути із-за неправильного чи необережного використання електроприладів або використання несправних електроприладів. Пожежа може виникнути із-за пустощів з вогнем, сушіння речей над газовою плитою, використання петард та салютів. Сірники дітям не іграшка, пам'ятай. А також я хочу нагадати, що запускати салюти, феєрверки, використовувати петарди під час війни заборонено по всій території України. Якщо ти чуєш сигнал повітряної тривоги. Якщо тривога застала тебе на вулиці, знайди місце, яке б тебе закрило. Паркан, бордюр, траншея або яма. Ляж та закрий голову руками. Чекай відміни тривоги. Якщо ж тривога застала тебе вдома, виконуй правило двох стін. Безпечне місце буде там, де від вулиці тебе оберігає дві стіни, наприклад, коридор між кімнатами, і немає скла або дзеркала. Сядь або ляж на підлогу, укрийся ковдрою або покривалом. Тож я бажаю вам всім веселих та спокійних канікул.